На Сумщині, за прогнозами синоптиків, після спеки найближчі 7 діб очікується нестійка погода з короткочасними дощами, місцями з грозами, градом, шквалами. Температура повітря дещо знизиться. Очікується перший рівень небезпечності.
На завтра ми даємо грозу, на завтра, на 5 червня, ми даємо грозу, подекуди град та шквали. Це перший рівень небезпечності, жовтий. 5-7 червня на території Сумської області збережеться нестійка помірно тепла погода, очікуються короткочасні дощі, грози, подекуди град та шквали. Така погода утримається до 7 червня. 8-9 червня на вихідних характер погоди дещо зміниться, опади припиняться, температура повітря почне знижуватись і з понеділка, з 10 червня, температурні показники будуть уже дещо нижчими. Вдень температура становитиме десь в межах від 18 до 23 градусів, і опади вже не очікуватимуться.
Утім, нічого аномального для цієї пори року фахівці не фіксують. Такі кліматичні характеристики характерні для червня.
Взагалі для літнього періоду грози з випадінням граду та місцями шквалами – це характерне явище. Під час конвективних процесів, тобто утворення грозових хмар, коли ми спостерігаємо грозу, це вже, якби, як я казав, характерне явище, воно, ну, якби кожного літа протягом тижня повторюється. Чогось такого, ну, я б сказав, тут екстраординарного немає. Єдине, що останнім часом в зв'язку зі змінами клімату, з глобальним потеплінням, кількість таких явищ небезпечних, вона збільшилась, і вони все частіше фіксуються. Ну, можливо, це ще пов'язано з тим, що зараз всі мають доступ до інтернету, до соціальних мереж, і всі ці факти зразу висвітлюються. А раніше просто ми дуже часто про ці явища навіть і не знали, якщо вони не реєструвались на метеостанціях.
Варто також зазначити, що погіршення погодних умов прогнозують по всій території України, тож будьте обережні, не залишайте свої авто під деревами та дотримуйтеся правил безпеки, перебуваючи на вулиці.